За умови надання далекобійної зброї українська армія матиме усі необхідні передумови для звільнення окупованого Росією Криму.
В апокалиптические времена живем.
Перш за все, необхідно знищити Керченський, тобто Кримський міст та Чорноморський флот країни-окупанта. Спочатку необхідно припинити усі логістичні зв'язки з Кримом, завдяки яким на півострів потрапляє бронетехніка і інше обладнання задля забезпечення існування кримського військового угруповання. Якщо західні партнери нададуть Україні необхідне сучасне озброєння, зокрема ракетні системи дальністю триста кілометрів і більше, у всій акваторії Чорного моря російський флот буде знищено. Це запорука того, що угруповання ворога в Криму буде знищено чи буде вимушено тікати з півострова. Ми вже побачили, що українські артилерійські та ракетні системи спроможні вражати російський Чорноморський флот на морі. Пригадайте, як було потоплено флагман, ракетний крейсер «Москва». Тоді росіяни дуже злякалися і відвели увесь флот на дуже далеку відстань від Криму, щоб українська артилерія не доставала до них. У нас є абсолютно усі перспективи для звільнення Криму. Потрібна лише зброя.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.